Ну,
Так, ну що, друзі, зараз продовжимо історію, яку почали фактично ще минулого тижня. Вона пов'язана з відомим дуже усій в Америці та й у світі ведучим Джиммі Кіммелом, шоу якого зняли з вечірнього прайму, зняли з вечірнього ефіру.
це шок. Це просто шок. Люди, хто не знає, для кого це просто там, знаєте, дзвін, хто не чув особливо і там не був там глибоко заглиблений, я вам скажу чесно, що це один з найлегендарніших ведучих Землі, планети Земля. <laughs> Ну так. От, як не крути, да? От, і тут раптом його випихують з ефіру ABC за жарт, який, ну, очевидно, був направлений напряму проти Трампа і проти республіканців. Давайте зараз розберемося, зберемо навколо всі думки, всі реакції навколо, а потім поговоримо.
Трамп проти американських медіа. У США зняли з телеефіру популярне вечірнє шоу «Jimmy Kimmel Live» після того, як ведучий висловився про вбивство консервативного активіста Чарлі Кірка. Комік і журналіст Джиммі Кіммел, який відкрито критикує президента США, в ефірі шоу звинуватив республіканців у використанні смерті активіста для атак на своїх опонентів.
We hit some new lows over the weekend with the MAGA gang desperately trying to characterize this kid who murdered Charlie Kirk as anything other than one of them and doing everything they can to score political points from it.
Ми досягли нового дна цими вихідними, коли банда МАГА відчайдушно намагалася зобразити цього хлопця, який убив Чарлі Кірка, ким завгодно, тільки не одним із них, і робила усе можливе, щоб заробити на цьому політичні бали.
In between the finger pointing, there was on Friday, the White House flew the flags half.
Також Кіммел висміяв реакцію Дональда Трампа на загибель близького соратника. Показав фрагмент, як на другий день після гучного вбивства на запитання журналіста про те, як президент тримається після втрати друга, той похизувався будівництвом нового бального залу для Білого дому.
Yes. He's at the fourth stage of grief.
Так, він на четвертій стадії горя будівництва. Знесення, будівництво. Так доросла людина не оплакує вбивство того, кого називала другом. Так чотирирічна дитина оплакує золоту рибку.
Ці слова телеведучого обурили прихильників президента. Брендан Карр, який за призначенням Трампа очолює урядове агентство, що регулює мовлення, пригрозив вжити заходів проти ABC. Ця телемережа, що належить Walt Disney, транслювала шоу Кіммела. Тепер його показ призупинили на невизначений термін.
Чудові новини для Америки. Шоу Джиммі Кіммела закрито. Вітаємо ABC з тим, що вони нарешті наважилися зробити те, що потрібно було зробити. У Кіммела нульовий талант і рейтинги гірші, ніж навіть у Колбера, якщо це можливо.
Так написав у своїй соцмережі Дональд Трамп. Він згадав про заплановане закриття ще одного вечірнього шоу, що веде комік і журналіст Стівен Колбер, один із найпалкіших критиків Трампа.
Одна річ, яка трохи псує веселощі злого повелителя Трампа, це те, що всі інші диктатори розважаються без нього. Сьогодні в Китаї президент Сі влаштував військовий парад на честь закінчення Другої світової війни. І подивіться, кого він запросив. Колишні найкращі друзі Трампа – Путін і Кім Чен Ин.
У липні телеканал CBS оголосив, що шоу Колбера завершить роботу за декілька місяців, начебто через фінансові труднощі. Хоча програма мала високі рейтинги і днями отримала премію Еммі. Та, ймовірно, причиною закриття став черговий жарт телеведучого. Тепер під загрозою закриття ще два телешоу, про які Дональд Трамп написав у своєму дописі. Це програма британського коміка та письменника Джона Олівера, а також телешоу Сета Мейерса. Обидва телеведучих також критикували президента США.
Тепер залишаються Джиммі та Сет, два лузери на фейкових новинах NBC. Їхні рейтинги також жахливі. Зроби це, NBC!
Про те, що окрім шоу Джиммі Кіммела можуть закрити й інші подібні телешоу, висловився й Брендан Карр, призначений Трампом керівник Федеральної комісії зі зв'язку. Він сказав, якщо каналам це не подобається, вони можуть самі здати свою ліцензію. І це прямий наступ на свободу слова, заявляють демократи та медіаексперти. У мережі нагадали інші приклади цензури, запроваджені адміністрацією Трампа. Зокрема, обмеження доступу журналістів до президентського пулу, а також позов президента на 15 мільярдів доларів проти видання «Нью-Йорк Таймс» зі звинуваченням у наклепі. Так, за словами медіаекспертів, адміністрація президента США змушує замовкнути усіх, хто її критикує.
Ну, ви знаєте, це ж не перша історія, коли йде дуже відомий журналіст з ефіру на якийсь час. Просто Кіммел – це як грім серед ясного неба. Він страшенно відомий, він легендарний ведучий. Ну, щоб ви розуміли, його можна порівнювати з Ларі Кінгом, з Опрою Вінфрі і так далі. Це того ж ешелону журналіст. От. І хоча насправді гриміло до цього. От Террі Моран, це журналіст так само ABC, він просто пішов, ну як, пішли. От після того, як він там пожартував про World Class Hater, це назвав Трампа і його поплічників таким світовим класом хейтерів і так далі. Просто його прибрали. Доноси страшні на CNN, на NBC, ввели спеціальну посаду людину, яка ось ці всі доноси регулює. Та це такий місточок між приватними компаніями і державними агенціями. Відбувається щось страшне. Правда, в Америці такого, ну, може, не знаю, може, часів Ніксона було, я не можу там стверджувати, але це щось...
Але це, знаєш, це вже такий прямий сигнал, і всі В шоці трохи з того, що відбувається.
Ну, ось цей Колберт, про якого ви бачили в окулярчиках такий, та, це ж це колега Кіммела, вони, по ідеї, конкуренти, але вони так встали пліч-опліч один з одним, вони так підтримують зараз один одного. Так от Колберт вийшов на церемонію Еммі на сцену і каже, типу, ну все, мене звільнили, може хтось наймає тут? Є люди, які наймають на роботу тут.
Кому потрібні працівники, та?
Кому потрібні працівники? Та, ну це шок, правда, це просто абсолютний шок. От.
Ну і, до речі, вже якщо заговорили, власне, про Чарлі Кірка, пам'ятаєте, ось того консервативного блогера, якого застрелили в Юті.
Який, та, наробив галасу зараз. Через жарти про яку, точніше так, через жарти про реакцію на смерть якого, власне, і звільнили Кіммела, та його от поховали зараз.
І закрилося шоу, та, фактично. Ну, ви зараз побачите світлини, як це відбувалося масово, тому що, ну, насправді понад 200 тисяч осіб зібралися на прощання з ним. Був на похоронах Дональд Трамп, майже всі представники його адміністрації, безпосередньо сам Трамп сидів в такій ложі, закритій куленепробивним склом. А ми нагадаємо, що ось цього Чарлі Кірка, його якраз і вбили на одному з виступів там серед студентів, так. Ну, от, власне, тому президента закрили, посилені заходи безпеки. Поруч з ним був його син Ерік, поруч з ним був Ілон Маск, з яким нещодавно, до речі, вони дуже сварилися. Ну, а вже на самій сцені під час прощання виступав віце-президент Джей Ді Венс, держсекретар Марко Рубіо, міністр оборони Піт Хегсет і директорка національної розвідки Тулсі Габбард. Дуже багато різних посадовців було. Дуже багато просто шокувала оця кількість прихильників, які прийшли на прощання з ним.
Нелечка, а можна я попрошу тебе одну секунду? Це от відео ми зараз побачили, я кинув в групу фотографія Associated Press.
Показати щось? Давай.
Це міжнародна агенція, яку вже, до речі, в Білий дім не допускають, бо вона продовжує називати мексиканську затоку мексиканською, а не американською. Тому вона не має доступу, як і Reuters, до Білого дому. Але доступ до стадіону на Юті, де проходили поховання, вона ще має. От, власне, ви бачите, ультраконсервативний блогер.
Угу.
До речі, молодий хлопець, йому там 30 з гаком років. От, несли хрест, бачите, несли хрест, дерев'яний, великий, такий пуританський хрест, великий стадіон, люди в екстазі, в абсолютному екстазі. Чесно кажучи, це нагадує щось середнє між, знаєте, між матчем Супербоулом і маніфестацією Гітлера в 30-х роках.
Ну от, власне, ось цей екстаз можна побачити.
Чесно, я перепрошую, звичайно, за ці алюзії, але ну, я кажу свої суб'єктивні якісь емоції, враження. От там ще один там чолов'яга є один, бачите, люди плачуть, там далі ще, Нелечка, гортай, і ще далі гортай. От, оце мені подобається. От подивіться на ці фанатичні обличчя абсолютно.
Угу.
От на цю всю естетику та цього прощання. Це прощання з Месією.
Ну, фактично, так.
А він, правда, він фактично вів чіткими ярликами за собою. Він, нагадаю, просто щоб хто забув раптом, він був ультраконсервативним активістом. Та це, до речі, вдова його, це його дружина, от, яку обнімав Трамп на першій світлині.
Зараз покажу. Так, зараз покажу.
Та от він Розумієте, погляди можуть бути абсолютно різні, та? І це нормально, у нас у всіх різні погляди. Але він запам'ятався тим, що він дуже категорично і абсолютно нищівним способом принижував мігрантів, меншини.
Дуже радикально там говорив про це все.
Ну, фактично, він не підбирав слів, правда, він не підбирав слів просто. Напалмом все, напалмом. От таке поступово перетворюється Америка, ми стежимо за цим і за світом, куди він котиться. За мить повертаємось.
З 5 жовтня у новому сезоні.
Ми починаємо клуб 1%.
Вмикай кмітливість на максимум.
Ой, що буде!
Нові гравці.
Я розробляю ігри.
У мене бренд Smart Валіз.
Нові питання.
На якому плечі висить сумка? Хто не розібрався? 20 гравців одразу!
Нові переможці.
Подивимось, хто кмітливіший.
Клуб 1%. Новий сезон з 5 жовтня о 21-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.